Вправа 737. Накресли два кути спільною стороною так, щоб їхні неспільні сторони перше утворювали розгорнутий кут. Друге зробимо пізніше. Ну що ж, давайте думати, як це зробити. І для початку тоді я беру лінійку і проведу, власне, один із кутів. Ну, давайте. Одна сторона, я нарисую її горизонтально. Ось так. Тепер, ну і зобразимо тут, наприклад, якийсь гострий кут. Є. Так. Ну і позначимо вершину, нехай у нас буде А. Ну, а тут буде Б і С. Тепер нам треба накреслити ще один кут із спільною стороною АС, так, щоб їхні неспільні сторони, наприклад, АБ і ще одна сторона, утворили тоді розгорнутий кут. Ну, якщо вони утворять розгорнутий кут, то вони мають лежати на одній прямій. То я хочу сказати, що цю сторону ще одну треба провести ось таким чином. Так. Тепер давайте ми тут поставимо крапочку. Є. Ну і допишемо, що тут у нас, ну нехай буде сторона D. Оце. Тепер у нас є кут BAC і кут DAC. У них є спільна сторона АС, і неспільні сторони це АБ і АД утворюють розгорнутий кут. Ну, як коротко записати, давайте запишемо так, що кут BAC і кут CAD, пишемо тоді АС спільна сторона. Ну і запишемо, що кут БАД пишемо розгорнутий. Ну, а тепер переходимо до другого завдання. Нам треба накреслити так, щоб неспільні сторони не утворювали розгорнутий кут. Ну, це будь-який інший випадок, подібний до цього, тільки сторони БАД мають не лежати на одній прямій. Ну і давайте це зробимо. Отже, тоді я беру лінійку. Ну, давайте аналогічно проведемо тоді сторону БА. Наприклад, ось так.
Так, є. Тепер проведемо тоді сторону АС аналогічно. Так, ну а тепер можна, наприклад, ось таким чином провести ще одну сторону АД. Так. І позначаємо тоді, тут у нас буде Б, тут у нас буде А, тут у нас буде С, ну а тут у нас буде Д. Ну а зараз давайте там, де вершина, поставимо точку. Ставимо точку. Так, тут у нас буде вершина. Ну і зараз давайте запишемо, що у нас кут Б, А, С і кут С, А, Д. У нас АС спільна сторона. Спільна сторона. Ну, а тоді промені у нас неспільні сторони не утворюють розгорнутий кут. Можемо так записати, що кут БАД не розгорнутий пишемо, а тупий. Ну що ж, ось таке завдання на побудову різних видів кутів. На цьому вправу завершено.